Сьогодні ти мені знову наснився. Сьогодні ти мені знову наснився. Яке це було блаженство, бо ти мені усміхався. Вперше після стількох беззмістовних змучених снів і багатьох безсонних ночей, знову після розлуки, хоча б уві сні, побачила чистий погляд твоїх очей. Той погляд і усмішка у пам'яті моїй закарбувались, тої миті пошкодувала, що у цей світ прокидалась. Вони були такі щирі й чисті, мов би світились. Я мов би крізь браму шовкових вій до мідного раю дивилась. О Боже мій, які ж твої прекрасні карі мідного відтінку очі! Хочу, божевільно жадаю цей погляд бачити хоча би щоночі. Серце мені рветься на шматки, що я очей не бачу у реалі і не змогла, хоч так хотіла. Так те світло запалити я жадала. Я все за це готова була віддати. Твоїм тим світлом і власне серце вмить змогла би запалити. Це був не погляд, гірський кришталь і легкість хмари, то доторк до душі самих небес, то хвилі легких, прозорих і грайливих плес. В ньому не було скорботи й втоми, яскравий блиск, мов сонця промінь без болю перепони, а усмішкою би вічно милувалась, як я дивилася на неї, мов Божа благодать до мене доторкалась. А потім чудо, диво, скарб, ти мене обійняв, ти усміхався, обіймав і серцем через власний погляд розмовляв. Ти обіймав так ніжно, міцно, особливо. І я забула всі слова, та й навіщо? Мені той погляд замість слів і дій на ньому б зупинила час. Будь ласка, будь ласка, благаю, нехай я побачу ще раз. Якби це був не сон, то стало б мені щастя. Я б віддала за тебе і ці миті, хоч і своє життя. Очима милувалась до світанку, а потім те божественне видіння обірвалось. Прокинувшись, я розридалась. Спочатку з радості, а потім з болем, що кігтями роздер усю змучену душу на шматки. Ті сльози такими були. І, підійшовши до вікна, де в сірому світанні краєвиди оживали, в небо світанкове я звернулась, здавалось, божеволію. Боже, ти чуєш мене, я благаю! Господь мій, ти бережи того, хто в всіх моїх віршах, всім серцем я тебе молю. Ти подаруй мені з ним бути і ощасливить поможи. Невже ж ти, Господи, не бачиш, як я страждаю і лише його люблю?